Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ще один ніж від Ruike, модель P шістсот шістдесят один B. Я на постійній основі користуюсь ось цим ножиком від Ruike, модель P вісімсот один J. Дуже крутий, дуже класний, але захотілося чогось ще трішки легшого і меншого. Тому замовив ось такий. Поставляється в чорній коробочці. Тут у нас макулатурка, яка нам не дуже цікава. І ось такий малючок, подивіться на розміри. Він ще менший і компактніший, і набагато легший. Знімемо нашу кліпсу. Тут немає фліпера, він відкривається за шпиньок. Як для першого разу, то якось тугенько відкрився, можливо, він ще трошки розпрацюється. Накладки джі десять, всередині сталеві лайнера, замок liner lock. Дуже малесенький, дуже охайний і такий, я б сказав, джентльменський ножик. Вага шістдесят вісім грам. Розміри. В складеному вигляді ми маємо дев'яносто п'ять і чотири по довжині, товщина одинадцять і два, і тут де кліпса п'ятнадцять і два. В розкладеному вигляді у нас довжина леза сімдесят три і чотири, товщина по обуху максимально три і один, а тут ближче до кінчика бачимо десь два і два міліметри. Заводська заточка. Наскільки гарно, ну він ідеально ріже. Папір це добре, але є значно важливіші справи, такі як, наприклад, нарізання хліба. Як ви бачите, абсолютно ніякого дискомфорту, навіть ось такий маленький клинок, його вистачає для того, щоб порізати батон. І помідорку. Подивіться. Дуже подобається, як ріже даний ніж. І, до речі, тут сталь Sandvik чотирнадцять це двадцять вісім ен. Кліпсу, на жаль, неможливо переставити на іншу сторону. Зате у нас відсутній бекспейсер такий, тільки малесенький тут. Тому за ножем буде дуже легко доглядати, протерти його з середини. І також на міцність він дуже хороший, ніяких люфтів немає ні так, ні в такому, ні в такій проекції. Посилений сталевими лайнерами і зверху ці накладочки, як я вже казав, джі десять. Тому малесенький, але дуже-дуже міцний. Тобто, ну, однією рукою як можемо відкрити, так і без питань закрити швиденько. Тобто однією рукою ми можемо користуватися, якщо у вас інша рука зайнята. Звичайно, фліпер значно швидший.
Але і цим можемо оперувати, тільки потрібно трішки більше навичок. Я думаю, що звикнути і будемо відкривати настільки швидко, як і ось цей. P шістсот шістдесят один B мені дуже сподобався. Сподобалося, що він компактний, легесенький, при цьому дуже круто ріже, заводська заточка просто ідеальна, на мою думку. І маленьке ось це лезо не заважає йому без питань нарізати батон, помідор та все, що вам буде потрібно. Я думаю, що в літню пору, тоді, коли ми носимо якісь легенькі шорти, він буде чудовим варіантом, тому що компактні розміри і легка вага не будуть обтягувати вам кишеню. При цьому він дуже міцний та надійний. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До закриття збору на зарядну станцію для двісті п'ятого батальйону роти вогневої підтримки залишилось менше двох тисяч гривень. Як тільки збір закриється, я розіграю даний гайковерт, огляд якого є на каналі, серед усіх, хто задонатив на цей збір. Один шанс виграти – це двадцять гривень, двісті гривень, десять шансів виграти, триста гривень, п'ятнадцять і так далі. Тому долучайтесь, хлопцям потрібна допомога. Зарядна станція буде зроблена, буде відеозвіт від хлопців і від мене. Дякую за увагу, всі посилання будуть в описі. Допомагаємо З С У.